Хочете відновити близькість та тепло у ваших відносинах, тоді робіть ці 5 практик зі своїм партнером. І перше, сідайте один напроти одного і дивіться 5 хвилин один одному в очі. Без розмов, без сміху, просто спробуйте відчути один одного. Ви відчуєте, як почне змінюватись ваш стан, повертаючи вас в момент закоханості, коли ви вперше зустрілись. Друге, почніть день з якоїсь конкретної подяки. Не дякуйте за все. Наприклад, дякую, що вчора підтримав та заспокоїв мене, коли я прийшла роздратована з роботи. Ця практика створює щирість у відносинах. Третє. Спробуйте хоча б одну годину в день провести без гаджетів. Відкладіть телефони в іншу кімнату та проведіть цю годину спілкування один з одним на любі теми. Так, буде незвично, але воно того вартує. Ви почнете відновлювати близькість в стосунках. Четверте. Створіть щотижневу традицію, де по черзі ви запрошуєте один одного на побачення. Приділіть час один одному. Це може бути будь-що. Прогулянка в парку, вечеря в якомусь романтичному місті чи невеличка подорож в якесь нове місто. Ви створите романтизм в свої відносини. І п'яте. Раз на місяць пробуйте щось, що не пробували раніше. Новий ресторан, нове спільне хобі, нова рольова гра в ліжку і так далі. Це створить ефект новизни у відносинах. Ідеальних відносин, як і ідеальних людей, не існує. Щасливі сім'ї – це перш за все робота над собою та своїми відносинами. Напиши в коментарях, яку б шосту практику ти б добавила в цей список. Не забудь підписатись, зробити репост та поставити лайк. Це дасть можливість не тільки тобі покращити свої стосунки, і тобі повернеться сторицею. Так працює Всесвіт. Обійняв.